Ну, сьогодні розпочато загальний комплекс робіт, пов'язані з демонтажними роботами, з підготовчими роботами. Тобто розпочали огородження будівельного майданчика, демонтажні роботи по західній трибуні, яка рахується основною. Почали демонтувати стільці, після того будуть демонтувати бетонні конструкції. І по східній трибуні так само демонтують бетонні конструкції, мережі. Наступний етап буде самий складний – це перенесення існуючих будівельних мереж каналізаційних, водопостачання, теплопостачання, електричних мереж, тому що на, так би мовити, п'ятні будівництва, де має розташовуватися легкоатлетичний манеж, проходять всі ці мережі, і це саме буде складний процес. Після того будуть буритися палі, їх більше 600 штук по проекту. Глибина залягання паль буде приблизно в середньому 12 метрів. Це буде основа для двох табло по північній і південній трибунах і для нового легкоатлетичного манежу, який буде на східній трибуні, і за західною трибуною буде підняття і встановлення металоконструкції. Тобто зараз почнуться влаштування цих паль. Футбольний клуб «Верес» і їхні <clears throat> фанати виступили з ініціативою влаштування безпосереднього стеження за процесом будівництва. Це так звані червоні очі, чорно-червоні очі, тобто будуть влаштовані відеокамери, і онлайн режимі кожен зможе слідкувати за процесом будівництва.
На сьогоднішній день ці пластикові сидіння ми будемо, у нас ще є підтрибунні приміщення на віражі, ми їх будемо складати, актами прийому передачі приймати і далі будемо дивитися, чи годні вони в дальшому в експлуатації, можливо, комусь їх передати. Якщо ні, то вони будуть просто здаватися ну, як на пластмасу, як на бой. Бо окислилися болти, вон, бачу, хлопці знімають, який знімається, другий ламається, вони вже просто вижилися в цьому плані. Частково будемо складати, те, що непридатне, по актах будемо здавати як пластмасу, як бій.
А
Ці доріжки було звернення начальника ДСНС в Рівненській області. Хлопці приступили, тому ми передзвонили, їм треба на Млинівський, на їхній там спортивний комплекс, в них там є 8 доріжок, щоб застелити для тренування, проведення певних якихось змагань, зробити бігову доріжку. От. Вони звернулися офіційно на мера, ми маємо цей лист, нема проблем, тому що якщо заїде техніка, вона просто пошкодиться і утилізується.